Тобто у нас один технологічний партнер. Не 100% ми залежимо від одного технологічного партнера.
Дивіться, а ви в себе в пості на Фейсбуці згадували там співпрацю з Вестінхаусом, черговий раз на меморандум підписаний між Енергоатомом і Вестінхаусом. Знову йдеться про завод про фабрикацію ядерного палива. Наскільки цей проект, скажімо, цікавий, перспективний, як ви можете його оцінити?
Особисто я вважаю, що цьому проекту, підписання цих документів, повинна буде передувати глибока економічна оцінка цього проекту, тому що цей проект згадався, не найближчими роками всплив, він сплив вже десятиліттями йде. Може, 10 років тому, коли у нас не було в державі ідеї щодо будівництва інших технологій, як АП-1000, 10 років тому, може, це була життєдієва ідея, яка економічно могла бути окупна. Але зараз я не впевнений, що Україна буде продовжувати використовувати в майбутньому технології ВВЕР-1000 і робити такий коштовний проект щодо фабрикації палива. Я вважаю, що це економічно не буде доцільно, та й політично. Це йде під гаслом диверсифікація, але що це за диверсифікація, коли там IPT, там Westinghouse і там Westinghouse володіє технологією. Тобто у нас один технологічний партнер. Не 100% ми залежимо від одного технологічного партнера.
В даному випадку від американців.
Є у нас Фраматом, які теж модифікують своє паливо по ТВР у європейських країнах. Можливо, може, потрібно було подумати саме співпрацю, наприклад, з Фраматомом французьким, коли у нас французи теж партнерські відносини і дуже дружні відносини з цією країною та між керівництвом держави.